Перед записом ми декілька разів виходили, відповідали на дзвінки. Багато таких телефонних дзвінків за один день?
Да, кілька сотень.
Кілька сотень?
Постійно, да. Мені постійно телефонують. Телефонують і мої співробітники, і колеги, і з приводу самого зоопарку, і багато телефонують люди, які знайшли птаха якогось пораненого там, чи якогось звіра, радяться, просять там його прийняти. Ну, мій телефон є у вільному доступі, там, ну, є у всіх, і я приймаю, телефон завжди при мені. У мене не буває такого, щоб я десь його поклав. І дзвонять, і пізно ввечері, буває вночі, я завжди відповідаю, тому що бувають такі термінові якісь справи. Тому телефон – це така річ, яка моя дружина його дуже не любить.
Вхід для дорослих 100 гривень, так, в зоопарк.
Да.
Для дітей 50, там є певні соціальні пільги. Я промоніторив цінову політику по українським зоопаркам. У нас найнижчі ціни виходять.
Да, найнижче. Я взагалі вважаю, що, ну, ціни повинні бути невисокими. Але ми вже давно не збільшували ціну. Ну, я думаю, що у якомусь недалекому майбутньому ми будемо теж підіймати ціни, тому що ціна занадто низька.
До війни я знаю, що був дохід десь 7 мільйонів гривень. Повномасштабної війни.
Був, це коли була пандемія, був у нас дохід в довоєнні роки максимальний 11 мільйонів. 11 мільйонів був навіть.
Угу. Це в якому році?
О, 19-му, мабуть, десь так. Я точно не пам'ятаю. Пам'ятаю, що да, 11 мільйонів. Це був максимальний такий дохід. У 24-му році ми заробили 9 мільйонів.
Угу.
Менше. Менше заробили. Ну, це і...
Це у них ігри весільні.
Да, вони мене бачать і...
<laughs> Можеш зняти.
Да, де мої хороші, де мої хороші, де мої собаки, де. Ай, ти мої собаки золоті, да. Це вони мене бачать і... Вони дуже люблять, коли я туди зайду.
Ага.
Але у них ось вожак, він Він так заявляє право на мене, як, ну, <laughs> тільки свої. Він не підпускає нікого. Якщо він
Тобто ви можете безпечно зайти і просто там бути?
Да.
Якщо хтось інший зайде, що станеться?
Розірвуть. Не треба цього робити. Це вовки.
Але все одно ви ризикуєте. Ну, ви ж не знаєте, що може відбуватися у голові тварини.
Так, я ризикую. Ну, я їх добре розумію, добре почуваю. Я стараюся теж там не заходити, тому що вони... Кожен з вовків хоче мене поцілувати, а вожак не дає нікому це робити. І починається сварка. Він мене цілує, але хтось як пригає та хоче поцілувати, то він дає їм чортів. Тому і я вже розумію, що це, ну, треба припиняти це, вони вже дуже дорослі.
У 2012 році ви прогриміли на всю Україну. Тоді місцеві ЗМІ писали і підхопили центральні канали, мовляв, у зоопарку годують крокодилів котами.
Це було, да, може, в 12-му році, але я вам скажу, що ця маячня, вона, ну, завжди, наскільки я себе пам'ятаю, стільки про неї говорили та писали. Це повна ніколи не при жодному директорі, наскільки я знаю, котами нікого ніхто не годував.
Ми бачили, котів бігають по території зоопарку, живі, здорові.
Да, у нас дуже багато котів, нам підкидають, ми їх стерилізуємо. Тобто це із розряду таких міфів і нісенітниць. І саме і про мене, і про Тіля, мабуть, є багато таких нісенітниць і міфів. Вони десь виникають стихійно, десь вони виникають навмисно, там хтось їх там розповсюджує. Але взагалі, якщо казати про Антона Антоновича Тіля, я вам скажу, що я добре знав цю людину. Я, ну, все життя ми з ним працювали. Він по-справжньому любив тварин, по-справжньому любив зоопарк. Людиною був досвідченою. Ну, все ж таки, він дуже багато років очолював зоопарк. І я можу сказати про нього дуже багато доброго. Ось, ну, тому я взагалі не дуже вірю слухам про те, що кажуть, пишуть там. Я дуже багато, дуже багато знаю прикладів, коли Ну, є такі категорії людей, як диванні експерти, так, які просто так пишуть всяку маячню для того, щоб якось самоствердитись хоча б у своїх очах. Нам підкидають досить багато котів.
Це як під забор там підкинули.
І під забор, і через забор.
<laughs> Та ви що?
Так. Я вам скажу, що є такий бізнес, якісь жінки похилого віку збирають кошенят там за гроші, да, на пристройство.
Угу. Угу.
Да? Ось. Але далеко не всі вони, як я розумію, потім їх намагаються взагалі пристроїти.
Угу.
І частина цих кошенят потім вночі перекидають нам через забор.
Ну, теж дивись, на вас впізнав.
А ми потім їх там стерилізуємо, лікуємо, вже пристроїмо як можемо.
Ну, а є випадки, коли ось кіт забігає до вольєру до когось, до льва, не знаю.
Такі випадки були на моїй пам'яті, декілька було. Було, коли до ведмедів кіт забіг, його ведмеді з'їли.
Угу.
Було таке. Було колись, я декілька разів бачив, як до тигра заходять коти, але тигри їх не чіпають. Вони навіть дозволяють їсти.
Та ви що?
Да.
Чи є випадки, коли на вас виходять люди і пропонують придбати якихось сумнівних по документації тварин за дешеві ціни?
Такого дуже давно не було, але раніше такі випадки бували, особливо 90-ті роки.
Угу. Тобто в 90 все могло бути.
90-ті роки, да, ну, то були такі специфічні такі часи.
<laughs>
І привозили там і змій різних, і крокодилів. Такі були пропозиції.
Я знаю історію, не знаю, скільки вона правдива, але, мовляв, ви колись у спідній білизні перевозили крокодилів маленьких.
Да, таке було, да. Це було взагалі 80-ті ще роки. Наприкінці 80-х. Ми поїхали до Польщі і поверталися, коли ми там купили декілька тварин. І в мене були один чи два маленьких крокодили, і я їх перевозив так. Ми вже, ну, під'їжджаємо до, от ми їхали машиною, під'їжджаємо до границі, да, і ось нас вже будуть перевіряти, а я ще не придумав, <laughs> куди їх діти. То я їх, у мене такий був пакет із Вибачаюся, з брудною білизною, брудними трусами. Я їх туди замотав, ці труси. І це було якесь таке раптове рішення, але воно спрацювало, тому що ніхто не хотів там копатися.
Ага, тобто це було в пакеті. Я просто думав, що прямо на собі.
Да. Ні-ні-ні.
Так, а взяли де ви цих крокодилів?
У Польщі десь у Польщі ми їх купили на ринку. На ринку якомусь. Да, це був, да, кінець 70-х років. Без документів ми їх так взяли, так, отак.
І що далі з ним було?
Тримали в зоопарку, вони жили в зоопарку, потім я вже не пам'ятаю. Це ми для зоопарку везли.
У 19-му році засоби масової інформації вибухнули новиною про те, що затримали Білякова за підозрою отримання хабаря. Хоча, наскільки я знаю, вас ніхто не затримував.
Там, да, така була історія, вона і досі не закінчена, до речі. Там ніхто не звинувачував мене в отриманні хабаря. Там історія була друга. Приходив такий парубок, який хотів зробити зоомагазин, і він повинен був заключати договір не з зоопарком, а з комунальною власністю, департамент комунальної власності, там такий порядок був. І <clears throat> начебто якась там співробітниця департаменту вимагала з нього хабаря. І <clears throat> я дуже сумніваюся в тому, що так воно було. Але мене звинуватили в якось зловживання впливом. І якісь білими нитками пришити там це звинувачення і весь цей процес, але він і досить тягнеться там. І досі мене викликають на ті засідання суду. Але це хибне звинувачення. Я не знаю, як було там в департаменті, але я дуже підозрюю, що там теж звинувачення хибне. І да, я думаю, да.
Це могла бути підстава?
Цілком могла бути підстава, і В мене навіть є підозри, чия це підстава. Я не буду зараз нікого називати, звісно, але є підозра. Та, це таке було.
Навіть не ворогів, не доброзичливців у вас багато зараз?
Ні, небагато. Є люди, да, є такі, які, ну, можна сказати, да, недоброзичливці, які не... Розумієте, тут треба розрізняти ці речі. Є люди, котрі мене дуже сильно не люблять. Але я
Як директора чи як людину?
як директора, як людину, не знаю. Але є люди, котрі... Я до них ставлюся з великою повагою. Вони мене не люблять просто за те, що я директор зоопарку. Є люди, які вважають, що зоопарку тут не повинно бути, тому що тут ми стоїмо на території кладовища першого християнського. Да? Є люди в Одесі, для яких це дуже важливо. І я сам розумію, що це, да, не дуже добре. Але так сталося, не ми ж поставили тут зоопарк. Є люди, котрі вважають, що взагалі зоопарки – це зло. І оскільки я директор зоопарку, то я теж являю собою зло, такого сатану. І є люди, котрі так і вважають.
Пане Ігоре, все одно ж рано чи пізно доведеться йти на пенсію, доведеться залишати зоопарк, передавати іншій людині. От сьогодні, от чесно, ви бачите наступника Ігоря Білякова?
Ви знаєте, я вам скажу чесно. Давайте я відповім так. Якби я мав таку людину, я б вам про це не сказав. Ну, я не буду казати, маю чи не маю. Якщо маю, то все одно не скажу про це, тому що це буде дуже неправильно. По відношенню до цієї людини і по відношенню взагалі до всіх. Тому я просто не можу відповісти на це питання. Ну, навіть не можу сказати, є чи немає.
Після трагедії у 24-му році, коли довелося застрелити леопарда, багато бруду вилилось на вас.
Розумієте, да, багато бруду і багато... Я навіть таке звернення робив, може ви його бачили, саме тому, що багато було неправди.
Звичайно.
І я ж кажу, Стихійно виникло багато неправди. Я отримав дуже багато там прокльони, погрози мені, там, моїй сім'ї, там, і т.д. Від людей, які, ну, вони добрі люди, вони нічого поганого там не хочуть, вони, ну, просто так висловлюють свою позицію, їм шкода леопарда. Є люди, які все розуміють. Але ж, ви розумієте, я є тою людиною, саме я, і ще, може, наші співробітники, які ну, працювали з цією твариною. Ми ті люди, котрим більш за всіх інших шкода цього леопарда. Ми його любили як свого, тому що ми з ним постійно, ми 5 років з ним працювали, з ним спілкувались, любили його, цю тварину. Є люди, які сприйняли цю подію, цю трагедію як свято. Тому що, ну, це є, да, є, да, декілька там зоозахисників, які так, да, які вже дуже зраділи.
Це ваші ті недоброзичливці. Потирали руки, мабуть, вже там.
Ті самі люди, які там зводили наклепи на мене там з приводу лебедів і таке інше. І розумієте, я хотів би спитати, мені дуже шкода тварину, але коли сталося так, це вина нашого робітника. Він порушив техніку безпеки, леопард вирвався на волю. Наш лікар, ветеринарний лікар, він намагався його приспати, він взяв ці всі засоби, все в нас є, а писали, що у нас немає і так далі. Не може в нього влучити. Це він бачить, не може. І тоді поліція, я ж звернувся сам до поліції, я їх попросив, ми не можемо приспати. Зараз, от, ну, ще секунда, ще мить, він вискочить за паркан. Що ти для леопарда паркан? І дерева там.
Тобто в нього навіть не влучили транквілізатором. Тому що була інформація, мовляв, влучили, але там дія протягом 30 хвилин.
Ні. Ні, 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 ні. Яке там влучили, про що ви кажете? Він метався там. І рішення про його ліквідацію я саме приймав, тому що поліція мене спитали, ми можемо стріляти, ви впевнені? Я кажу, так, тому що іншого виходу нема. Якщо би я спасував, то Ну, ще пройшло там декілька секунд чи декілька хвилин. Якщо би цей леопард вирвався, перескочив би через паркан, він би опинився, ось вам привоз, ось вокзал. Це субота, ранок, повно людей. Люди з дітьми, там, жінки. Розлючена тварина. Що би він наробив? Тому вибір не стояв. У якийсь момент я вже бачив, що нема вибору, чи його приспати, чи його застрелити. Вибір насправді стояв інакший. Чи його застрелить поліція зараз, у цю секунду, або вона його застрелить там через півгодини, десь там вже в місті, після того, як він побиває та покалічить людей. Це два вольєри, які він займав. Два вольєри. І сталося так, що два наших робітники, вони прибирали вольєри зранку. Їх по техніці безпеки, їх повинно бути двоє. І вони прибирали ось цей вольєр, там, де гієна. Гієна була перекрита. І прибирали цей вольєр. Один з них пішов виносити сміття у совку, там, ну, позаду там проход. І повинен був повернутися, вони повинні були закінчити у гієни та потім переходити сюди. Але чомусь цей робітник, коли ще не закінчили з гієною, він вже, поки той ходив, виносив сміття, він, не дочекавшись свого напарника, він відкрив одну двері, потім зайшов в той задній вольєр, відкрив другу і зайшов сюди. Цей шибер було відкрито. Тобто він повинен був дочекатися напарника, закінчити тут вольєр з гієною, потім один з них іде, обходить, закриває з цього боку, закриває шибер, леопард остається у цьому вольєрі, а вони заходять прибирати сюди. Він якусь гаву поймав, то, не дочекавшись, зайшов сюди, леопард був там, він побачив, що відкрито, і він одразу ж на нього напав.
А інший співробітник де знаходився?
Один був там, а ще один був, Саша Скібицький був тут. Він побачив, що леопард напав, і побіг туди. Вони вдвох, другий робітник та цей за відділом, вони прибігли сюди і Відлякали леопарда, почали його відтягувати, і один з них ударив леопарда палицею. Леопард вискочив туди от, у робочий прохід. І один, значить, робітник вибіг туди, там є калитка, а Скибицький залишився з пораненим ось тут. І леопард бігав там у робочому проході. Він там паркан, за який він міг вистрибнути та опинитися вже у трамвайне депо.
Угу. Оце все долі секунди.
Це все дуже, да, дуже швидко.
А ви в той момент де знаходились?
Я взагалі мене не було.
Вас не було.
Я був вдома, мені подзвонили, і я одразу кинувся до машини, поїхав, подзвонив у поліцію і у ДСНС, а у швидку допомогу вже охорона дзвонила. Ось так все це було.
Рішення ліквідувати леопарда ви приймали телефоном чи вже тут знаходячись?
Телефоном.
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 Ага, тобто ви все це не бачили, я так розумію.
Я тримав зв'язок з охороною, з ветеринарними лікарями і з поліцією.
Угу. Угу.
Тобто, це коли сталося, лікар прибіг, взяв рушницю, зарядив золітил, прибіг туди, він намагався поцілити леопарда, але той метався туди-сюди. І ось тут ДСНСники вирізали фрагмент решітки та потерпілого доставали звідси.
Угу. Які в нього травми були?
Травма голови, дуже серйозні травми голови, він досі в лікарні. Ну, там буде все добре, там нічого там не загрожує, але голова пострадала дуже сильно, вухо було практично відірвано. Леопард дуже серйозний звір.
Про цей випадок дізналися усі, але чи були такі епізоди в зоопарку, ну, про які не знає суспільство, але також все було на межі через халатність деяких працівників?
У нас було три, ні, взагалі за всю історію, коли я взагалі працюю в зоопарку, за всі роки, це четвертий випадок серйозних травмувань саме леопардом. Саме леопардом. Це вже четвертий. Були, ну, але це, ну, всі знали про ці випадки там. Тобто це не якісь там Невідомі випадки, вони відомі. Взагалі на моєму віку з 83-го року, якщо вже більше 40 років, то були бізони, тікали. Самий такий випадок був яскравий, коли ведмедиця втекла, це був 84-й рік.
Угу.
Ведмедиця втекла, коли людей було повно в зоопарку, тоді дивом ніхто не постраждав. Але люди сиділи на дахах, на деревах.
Угу.
Було повний зоопарк людей, і ведмедиця бігала, дуже теж розлючена, бо в неї ми забирали ведмежа. Ну, треба було вийняти з клітки ведмежа, і при цьому сталося так, що ведмедиця вискочила. От це було у 4-му року, я дуже добре пам'ятаю, бо я тоді руку зламав.
Угу.
Але це не вона мені зламала, це я так тікав.
<laughs>
Змії у нас, крокодил колись вбіг, теж у 80-х роках. Змія втекла з акватераріуму, це було років з 20 назад. І пройшла по каналізаційній системі і вийшла у адмінкорпусі в туалеті з унітазу. Виповзла і дуже налякала жінку тоді.
Ага. Ваша цитата, що ви постійно маєте бути у стані закоханості. Це закоханість не лише там до дружини, до родини, до справи закоханість, так?
Да.
Під час повномасштабної війни важко знаходити ось ці відчуття закоханості?
Так. Ні. Ні.
Чи вони ще більше якось?
І ще більше треба. Ви знаєте, я вважаю, що під час війни, війна – це важке випробування для усіх людей, для усіх. І нам треба в цій війні перемогти, нам треба вистояти, нам треба цю війну закінчити, закінчити перемогою, закінчити так, щоб ми були задоволені справедливістю закінчення цієї війни. Для всього цього потрібні сили усім людям, і тим, хто на фронті, і тим, хто в тилу.
Нам дуже, дуже важливо для всього цього зберігати фізичне і ментальне здоров'я. А для цього я скажу вам так, я завжди змалку, я постійно у щось закохуюсь у когось. Мені це допомагає у всьому. Ну, закохана людина, у неї такий гормональний фон, коли їй все легше дається. І я дійсно можу з великою любов'ю відноситись там не тільки до жінки і до дітей, але й до якоїсь справи, до якоїсь речі. Я дуже... У мене є два собаки, я закоханий в цих собак. Я з ними гуляю, да, я закоханий в те, що я з ними гуляю. Я у той берег лиману, де я з ними гуляю. Це мені дуже допомагає, завжди допомагало в житті. І я всім раджу знаходити в собі цю любов. Любов – це те, що нас усіх врятує. Любов. Це дуже важливо.